Маша Кондратенко, смітник талантів, Ваня Дорн та його дивакуватість, крик душі Монро, відміна Лії Меладзе та унікальна операція в Італії. Друзі, вмощуйтесь зручніше, найголовніше, залишайтесь в безпеці. З вами незмінно ваш татусь Пліткар. 24 на 7 пліткуємо про головні події зі світу шоу-бізнесу. Не забудь підписатись, залишити вподобайку, коментар для просування ролику. В мене є чудовий Telegram-канал, теж туди додавайся, дуже багато цікавої інфи. Посилання на мої соціальні мережі в описі під цим відео. І я нагадую, у нас пліткова спільнота. Не потрібно на нас ображатись, маємо право на суб'єктивщину. До того ж, беремо інформацію з відкритих джерел, і якщо ми говоримо про вас, зірочки, ви цікаві аудиторії, і це кльово. Ну, а ми не гаємо час даремно. Розпочинаємо новий випуск пліток. Поїхали! BespaLOVmusic розповість вам найактуальніше та найцікавіше. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал. Не встиг я відійти ще від Ваньки-встаньки, що таке, вже вийшли ведмеді балалайки від Маші Кондратенко, і кліп я переглянув лише учора. У мене запитання до креативників мережі АТБ.
Біля АТБ в 16:40.
Я розумію, що навіть у військовий час потрібно підтримувати піар, підтримувати інформаційний супровід в медіа свого бренду. Але чому ви спонсоруєте Машу Кондратенко і цей жахливіший кліп? Ну, ведмеді балалайки – це не просто крінжатіна, це настільки низький рівень сучасної музики, який обесцінює усе хороше, що можна було би зробити в українському шоу-бізнесі, розумієте? І так, в цьому питанні стосовно Маші я радикальний. У мене немає до неї особисто ніяких запитань чи претензій. Я розумію, що вона хайпує, я розумію, що Машуковський підтягнувся до хайпу Кондратенко, але, друзі, чому ви нас навчаєте, що ви показуєте? По-перше, який сенс взагалі несе пісня «Ведмеді балалайки»? По-друге, що за жахливий кліп? По-третє, чому АТБ погодились прийняти участь у такій крінжатіні? Тобто тут є два варіанти. Або АТБ замовили нативну рекламу і заплатили за це немаленькі кошти Маші та Машуковському, або АТБ виступили спонсорами цього кліпу, що найвірогідніше.
І невже АТБ так неохайно і безвідповідально не слідкує за своїм іміджем? Тому що, ну, це іміджева історія, друзі, куди ж вас несе? Абсолютно об'єктивне запитання. З іншого боку, Маша Кондратенко, Аня Трінчер і усі співачки, які зараз виконують хіти свої, хіти умовно українською. Це ж не про те, що ви хочете сформувати новий виток українського шоу-бізнесу, що ви нове покоління, що ви готові працювати на якість і задавати високу планку, високі стандарти для інших поколінь. Це про те, що ви вирішили просто залетіти в тренд, тому що зараз співати українською – це тренд. Де ж, дівчата, ви були раніше? Що Маша, що Трінчер? Ви ж співали російською, обидві. І від вашої музики взагалі нічого не пахло українським. Тому ось це перефарбування, воно виглядає настільки недолуго, настільки негарно. І коли ти ще чуєш Машу Кондратенко з цими ведмедями-балалайками, ну думаєш, боже мій, що це за смітник талантів? Можу сказати лише одне, що Машуковський – це майбутній Філіп Кіркоров, але в Україні, в контексті того, що він розуміє, де хто став популярним, до кого причепитися і з ким похайпувати, зробити якісь колаби. Ну, Машуковський молодець, але те, що ви обесцінюєте якість української музики, дуже сумно. І не відходячи далеко від теми музики, давайте подивимось дуже дивний вид вираження своєї підтримки Вані Дорна. Підтримка, я не знаю, кого чого, українців чи України. Дивимось Дорна.
Чом, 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 земле моя, так люба ти мені, так люба ти мені. Чом, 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 земле моя, чарує так мене краса твоя. Чим, чим, чим манить мене пташні твоєї спів, запашний цвіт лісів. Чим, чим, чим манить мене
Чесно кажучи, для мене Ваня Дорн став повним розчаруванням в період війни, тому що замість якихось правильних речей, правильної підтримки України, волонтерського руху і так далі, Ваня взагалі пішов на інтерв'ю до росіянців. Питання, навіщо ти це робиш, навіщо ти втягуєш в наш інформаційний простір росіянців, виїхав, поводить себе досить дивно. І для мене Дорн, на жаль, це все ж таки в ментальному плані більше про руський мір. І це не має нічого спільного з самоідентифікацією себе, безпосередньо себе, як українця. Також, дивлячись на це відео, розумію, що Ваню Дорна слухати без автотюну, без обробки і без музичного супроводу та бек-вокалу просто неможливо. Ваня Дорн ніколи не претендував на роль співака, він все ж таки був завжди більше шоуменом, робив епатаж, маніпулював публікою, випускав якусь дивну, незвичайну музику. І це не списує твої заслуг, Ваню. В контексті того, що ти вніс вже в історію вітчизняної музики щось цікаве та нове, адже ти був у свій час трендом. Саме ти задавав тренд на свою ж музику, на свій стиль. І тебе намагались копіювати дуже багато починаючих виконавців. Але те, що з тобою відбувається зараз, я не розумію. І чому не можна давати інтерв'ю саме українським журналістам, а ти ось туди знову на Росію. Тому, можливо, рано ще робити якихось висновків стосовно Дорна, але особисто для мене це дуже-дуже велике розчарування. Ось так. Ваші думки, ваші коментарі з задоволенням почитаю.
Тому цих людей дуже важко інколи зрозуміти.
Я чудово пам'ятаю лихі 90-ті. Тотальний дефіцит, відсутність базових речей, пусті прилавки, затримки зарплатнею, а всі, хто мав хоч краплю підприємницького таланту, щось перепродавали. Інші виживали як могли і вміли. Хоча в Києві було і світло, і газ, і опалення, часи були скрутні, дуже, як мені тоді здавалося. Але їх не можна і не треба порівнювати з теперішнім часом. Те, що відбувається зараз, це повільний, цілеспрямований геноцид українців від малеч до старця. Я сьогодні йшла додому близько 7-ї вечора, і навіть в парку, який ще вчора був освітлений, вимкнули ліхтарі. І це так пригнічує, що хочеться вдаритися головою об стіну від безсилля. Я ще вчора моніторила російські інтерв'ю YouTube-канали, мабуть, щоб знову усвідомити, що моя русофобія недостатня. Ти дивишся на їх ситі та доглянуті обличчя, слухаєш про те, як дизайнерське взуття він купив, де вона відпочивала, і розумієш, що у більшості російських еліт все заїбісь.
Ну, можливо, з французьким шампе напряжонка та Ермес зачинес. Але ж є італійське просеко та байери, які привезуть з Європи все, що в наявності. Прийшлося зупиняти себе, інакше було б горе, і телефон полетів з балкону. Хоча він ні в чому не винен, тим паче це мій робочий інструмент. Світ несправедливий, але я дочекаюся справедливості, а ви зі мною. Ось такий пост в своєму інстаграмі залишила травесті Діва Монро. Мій абсолютніший захват, тому що голий нерв, тому що справжня, тому що не боїться ділитися своїми думками, переживаннями, відчуттями з глядачем та зі своєю аудиторією. Монро – це вам не просто цікавий, незвичайний персонаж в українському шоу-бізнесі. Це в першу чергу особистість. Особистість, яка має сталеві яйця висловити свою думку. Адже чомусь в нашому менталітеті для більшості людей є певне кліше, що мати свою думку і говорити вслух про неї – це занадто велика розкіш. А в чому тоді сенс життя, якщо ти не можеш висловитись на ту чи іншу тему? І Монро – це людина, яка зростала і щороку змінювалась в кращу сторону. Це людина, яка має багатий внутрішній світ. Тому я дуже радий з того, що ми бачимо такі відверті, але в той же час мотивуючі пости, на відміну від того ж Монатіка, який сидів просто весь час розгублений на інтерв'ю у Маші Єфросініної, хоча мені тоді написали, що ти прицепився, що ти причепився, невже людина не може бути розгубленою? Може, безумовно, але коли ти публічний персонаж, навіть якщо ти дуже сильно наляканий, залишай нотку мотивації для людей. Адже якщо почнуть розкисати ще й вітчизняні знаменитості, то що тоді казати про їх аудиторію, аудиторію цих зірок? Монро, молодчинка, дуже тебе поважаю, дякую за твою відвертість, щирість, постійно слідкую за твоїми постами. Так, я думаю, настав час запросити тебе на інтерв'ю. Якщо підтримуєте, ставте в коментарях плюс. А ми переходимо до Лії Меладзе, донька Костянтина Меладзе. Якщо ви пам'ятаєте, перед початком війни, якщо ви пам'ятаєте, приймала участь в «Голосі країни» і на сліпих прослуховуваннях її пропустили далі. Але зараз «Голос країни» трансформувався, це сезон такого вже воєнного часу, звідти вирізали усі російськомовні пісні повністю і звідти вирізали виступ Лії Меладзе.
Це мотивують тим, що там була російськомовна пісня, і, не дивлячись ні на що, Надя Дорофєєва залишила Лію в проекті. Але в мене трішечки інше запитання. А чи не пов'язано це з проросійською позицією її батька? Адже в будь-якому випадку все, що на сьогоднішній день, усе, що пов'язано з Костю Меладзе, це культура відміни. Тому що Костя Меладзе, маючи громадянство України, заробляючи тут немалі кошти, адже він був членом журі X-Factor, Євробачення, багато різних талант-шоу, фабрики зірок і так далі. Він то в основному мешкав в Києві. І ось таке мовчання і фліртування з Рашкою – ні. Цьому не може бути пояснення, цьому не може бути виправдання, які б там гроші Меладзе не втрачав на Росії. На контрасті Віра Брежнєва, яка вибрала свою батьківщину і була однозначною в своїй думці, ну це просто небо і земля. Мені шкода, що Костя Меладзе став таким великим розчаруванням. І саме через погляди і дії татуся страждає Лія Меладзе. Подивимося, що чекатиме дівчину в Україні, чи буде в неї шанс побудувати тут кар'єру. Про Рашку я мовчу. В Рашці не буде ринку шоу-бізнесу. Вони просто все більше, більше, більше з кожним днем перетворюються в Північну Корею. І це режим, який набагато гірше Північної Кореї, розумієте? Ми тяжко, не тяжко відбудуємось, і все буде добре. А ось що буде з Лією Меладзе – велике запитання. Чи знайдеться їй місце в українському шоу-бізнесі? Як ви думаєте, чому насправді вирізали з ефіру «Голос України» Лію Меладзе? Ваші розмірковування в коментарях, дуже цікаво почитати вашу думку. І на завершення. Унікальна операція в Італії. Давайте подивимось відео. В Італії чоловікові 9 годин видаляли пухлину мозку, поки він грав на саксофоні. Така процедура була необхідна, аби медики були впевнені, що не пошкодили нейронні зв'язки. Як вам таке? Це вражає. Це... Я не знаю, я дивився це відео, переглядав, мабуть, разів 5 і не міг зрозуміти, що відбувається і що таке насправді є в наш час. Ось на такій цікавій ноті будемо завершувати сьогоднішній випуск пліток. Дякую за перегляд. Ваш татусь Пліткар не прощається. Каже, до скорої зустрічі. Слава Україні! Разом до перемоги! А ти не забудь підтримати відео вподобайкою, підпискою та коментарем для просування ролику. Чао!
Інтриги, плітки та секрети зірок. Ми знайдемо усе, що вони приховують від нас. Гарячі новини та події українського і світового шоу-бізнесу. BespaLOVmusic розповість вам найактуальніше та найцікавіше. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.